Я готова бути із тобою, і я можу тобі допомогти. Усі люди однаково цінні в очах Бога, і ми теж так вважаємо.
У мене завжди було бажання допомагати тим людям, які мають в цьому потребу. В церкві Благодать я навчився, що означає жертвувати і допомагати таким людям часом, досвідом, грошима, а також словом.
Знайомлячись з новими людьми та допомагаючи їм, я і сама отримую велике підбадьорення. Ти просто не уявляєш. Допомагаючи іншим, це можливість для тих, хто хоче зробити цей світ кращим.
Бувають моменти, коли ти знайомишся з новими людьми і хвилюєшся, переживаєш, не знаєш, з чого почати, що може допомогти. Усвідомлення невідкладності. Можливо, ти бачишся з людиною востаннє, і їй потрібно сказати щось те, що може радикально вплинути на все її життя.
Я нікого не вчу жити. Це дуже особисто. Моє бажання – це те, щоб людина вона будувала своє життя на правильних цінностях, на Святому Письмі.
Ось з якою думкою ти прокидаєшся вранці? Ви скажете: Господи, чому це сталося в моїй країні? Я просто не можу в це повірити. Іди за своїм покликанням, будь там, де твоє серце.
Надія та віра – це те, що найважливіше. Саме ці речі змушують нас рухатися. Незалежно від того, де ти знаходишся, хто ти, звідки, ти можеш стати творцем добрих змін у житті інших людей. Приєднуйся до важливого служіння. Я з тобою. Чекаємо тебе.